Трикотажний шов петля в петлю. Для легшого його виконання нам краще пров'язати додатковою ниточкою, пару рядів достатньо, закрити плечові шви. Ну і другі шви, які ми будемо зшивати так. Потім потрібно випрати. Я випрала, але можна просто намочити, щоб воно висохло. Це ми робимо для того, щоб петелечки були рівненькі і нам було зручно зшивати. Я вже розпустила додаткову нитку. Дивіться, які гарні вийшли петелечки, рівнесенькі. Це для зручного зшивання. Тепер будемо зшивати. Заправили ниточку в голочку. Тепер беремо зверху, продіваємо згори в одну петлю, знизу в другу. Протягуємо цю петельку, притримуємо, щоб вона не вискочила. Тепер це ж саме зверху однієї петельки, знизу другої. Трошечки підтягуємо, не сильно, але трошечки підтягуємо. Тепер знову беремо вже в цю петелечку зверху, наступну знизу і обережно протягуємо. Потрібно протягувати дуже обережно, щоб петельки наші не розпустилися відкриті. І підтягуємо. Уже, уже у нас петелька шовна, дуже гарна. Тепер тут знову беремо тут петельку зверху, тут петельку знизу. Протягуємо. Трошечки підтягуємо, але не сильно. Дивимося, щоб у нас петелечки були однакові. Що зшивна петелечка, що наші петелечки. Отак не видно, де наша зшивна петелька. Знову зверху, знизу. Трошки підтягуємося, підтягуємо. Знову тут, зверху, знизу. Підтримуємо трошечки. Зверху, знизу.
Зверху, знизу. От видно вже петелечки, дуже гарненькі, не видно, що ми зшиваємо. Так до кінця ряду. Ну, так в кінці у нас залишилась петелечка, тож так закриваємо і закріплюємо її ось тут. Все. Вийшов шовчик рівненький. Після прання петельки вирівнюються, буде дуже гарно. Я люблю закривати так плечові шви. Мені дуже подобається.